Hi there! Як настрій? Сьогодні ми поговоримо про прийменники, які ставлять після прикметників, дієслів й іменників. Англійською їх називають Dependent prepositions. Як ти перекладеш англійською фразу «говорити про щось»? Talk about something. Правильно. Ось, наприклад, Mythbusters дискутували щодо інтелекту золотої рибки.
Smart they are.
So what you're talking about is not just a goldfish intelligence test, but a Mythbusters intelligence test as well.
Та чи є різниця, який прийменник використовувати? Yep. Якщо я скажу talk to, то ми говоримо вже не про щось, а з кимось.
Myth.
Actually, I think we should talk to him.
Okay.
Коли хочеш сказати, що дивишся на щось, то зазвичай використовуєш дієслово look. Але який прийменник потрібен у цьому випадку?
You could look at it that way.
А от у цьому прикладі маємо інший прийменник і вже зовсім інше значення.
Maybe they'll start to look around and eventually find it.
Взагалі з дієсловом look є безліч варіантів використання прийменників. Look over – перевіряти, look after – доглядати, look into – заглядати всередину чогось і ще багато інших. Отже, прийменники змінюють значення слів. Ти можеш object to this or just complain about it, але жодних правил тут немає. Такі слова з прийменниками просто треба раз і назавжди learn by heart. Тож учити, учити і ще раз учити. Ну а я можу лише допомогти тобі з деякими прикладами.
And grumble about the lack of logic in love.
Тут одразу два приклади. Скаржитись щодо нестачі логіки в коханні. Але зверни увагу, що lack тут іменник. Якщо ж хочеш використати його як дієслово, то прийменник буде зайвий. She lacks knowledge. Їй бракує знань.
What's the answer?
We show her getting rescued by Fifth Officer Lowe.
Ми показали, як її врятував п'ятий офіцер Ло. Але тільки но ти заміниш прийменник by на from, то значення відразу стане зовсім іншим. She rescued from the officer. Вона врятувалася від офіцера. І це ще раз нагадує нам, що dependent prepositions варті уваги для того, щоб тебе правильно розуміли, еге ж?
The metabolism of our dummy in this case is replaced by this three hundred watt fish tank heater.
Так-так, я вже чую це запитання. А як щодо replace with? Ти можеш почути фразу replace with замість replace by, але варіант replace by звичніший для носіїв англійської мови. Що ж, тепер можу впевнено сказати, щоб у тебе не було lack of knowledge, вчи dependent prepositions. See ya!